Чого люди затіюють оті війни, оце все? Невже їм не хочеться дихати нормальним повітрям, жити, дбати, нарощувати? Завжди комусь хочеться домінувати над кимось. Це неправильно, це ненормально. Чомусь патріоти гинуть, не думають про заробітки, про ще щось. А ті, що позалишалися, вони думають, як би заробити, бо війна – це також для багатьох негідників і момент заробити гроші.
Шановні, ми на Донеччині, і сьогодні, певне, найважча місія за всю нашу журналістську кар'єру у Дніпрі оперативному. Ми з місією “На щиті”. Сьогодні ми евакуюємо тіла полеглих українських захисників. Доброго ранку.
Добре.
Мене Антон звати.
Юра.
Приємно. Розкажіть, будь ласка, який у нас подальший план?
Виїжджаємо зараз за десять хвилин приблизно. Їдемо по маршруту. Переважно задані однакові маршрути. На сьогоднішній день три точки забору, тобто забору тіл, евакуації. Переважно чотири, але сьогодні три. Їдемо, працюємо, описуємо, дивимося.
І так кожного дня.
Так.
Тоді ми за вами.
Так.
Завдання військовослужбовців “На щиті” не тільки евакуювати, а ще ідентифікувати і оглянути тіла на наявність предметів, які передадуть родичам полеглих захисників. Обручки, годинники, блокноти, телефони. Ця місія – свідомий вибір. Ви згадуєте перші рейси свої?
Е, та спливає деколи, ну, в розмовах, як воно, що воно було, не знає, що до чого, е, як робити, що це робити, з чим ти стикнувся. Єдине розумієш, що треба швиденько доставити, перевезти, привезти, тому що цього бійця чекають.
Робота Юрія не просто психологічно важка. Для непідготовленої людини вона на межі витривалості.
Коли приїжджаєш забирати хлопців, забирати тіла, ну, можливо, десь трошки механічно проводиш цю роботу. А пізніше, та, в дорозі, образно, чи вечір вдома, чи за якийсь час десь то все в очах спливає, десь якісь ці нюанси, десь розмова з родичами. Ну, не, це не просто.
Перший пункт евакуації – морг одного з прифронтових міст Донеччини. Готуємо забирати полеглих воїнів, щоб відвести їх додому.
Пишу акт.
Акт прийому передачі тіл останків загиблих оборонців України. Відповідно, акт, в нього присвоюється якийсь номер, прописується маршрут, найменування підрозділу, опис речей та документів, які передаються, які там є при тілі. Відповідно, я це все прописую, фотографую, роблю фотографії разом з бірками, е- з документами, які є, і з речами. Все, представник розписується, представник частини бригади того підрозділу, звідки загиблий, передає мені, і я, відповідно, далі вже транспортую, передаю також, відповідно, далі це тіло.
Найважливіша і найважча частина роботи Юрія. На ваших екранах українські воїни, які віддали життя за вільну соборну Україну. Хвилина мовчання.
Зараз було впізнання наших загиблих героїв і підготовка до евакуації їх на Дніпро. Ну а далі вже до місць поховання, постійного поховання. Те, що тут відбувається, це відбувається зараз по всій Україні. Нема зараз ніде мирного життя, немає ні одного населеного пункту, щоб спокійне було життя. І тому вся Україна зараз воююча країна.
Продовжуємо рейс до наступного населеного пункту Донеччини.
Буває таке, що е, родичі кажуть, а в нього були ті речі, а в нього були ті речі, а в нього речі якісь не доїхали, не дійшли. Але переважно бригада, частина, підрозділ передають ще е, його речі образно поштою. І вони там з часом надходять, доходять. Є запитання, е, сльози образно, десь сваряться, десь просять щось.
А буває, що дякують?
І, і часто буває, що і дякують.
Як ви вважаєте, що у вашій роботі найважливіше з моральної точки зору? В чому ваша місія?
Е, правильно ідентифікувати це тіло, щоб це дійсно був цей бієць, цей солдат, е, який ми думаємо. Якщо ми думаємо, що це Іван, наприклад, при ньому немає документів, щоб це точно був цей Іван, щоб ми цього, цього бійця доставили мамі, дружині чи ще комусь правильно, дійсно, точно, сто відсотків, щоб це був він. Тому що тіла бувають різні.
в яких можна і не, навіть не впізнати, важко впізнати. Е, і чим пошвидше, тому що для них, для родичів кожна хвилина, кожна ну, година вона тягнеться, мабуть, як день, як тиждень. Чим пошвидше. Тому якщо е, бували випадки, коли родичі знають, що вже от забрали, що вже от його впізнали і все, і коли він буде, коли він буде, коли ви будете, і вони хочуть вже виїжджати на зустріч образно. Ну, були випадки, коли я їздив по Україні ще, бо зараз тільки е, з передка до Дніпра. Коли їздив по Україні, то родичі якимось чином знавали там мій маршрут, коли я буду, і виїжджали прямо посеред дороги, мене зупиняли, вискакували десь до машини, до буса, хотіли, щоб відкрив, щоб подивитися на сина.
А ви не можете цього розуміти?
Я не можу, тому що він, скажімо, там в негарному стані, і там мішки, і в мене там п'ять, чотири, шість мішків е, в цьому. І я відповідно блокую машину, закриваю і намагаюся спілкуватися з людиною. Ну, це важко.
Найдивовижніше у людині, з якою ми проводимо день, у Юрія є власний бізнес. Управління ним військовий передав, а от прибутки часто направляє на потреби свого підрозділу. Навіть автівка, на якій працює, власна.
Я від бізнесу десь головою відійшов. Багато є нюансів, цікавлюся, взнаю образно, що десь там трошки занепадає, конкуренти відбивають, десь мене це злить, тому що конкуренти-мужики, вони не в армії, вони бізнесують, вони тішаться, що вони якісь там подаруночки комусь зробили. Чомусь патріоти гинуть, не думають про заробітки, про ще щось. А ті, що позалишалися, вони думають, як би заробити, бо війна – це також для багатьох негідників і момент заробити гроші.
Інше місто сьогоднішнього рейсу, інший морг, інші полеглі оборонці. У вас взагалі змінилось ставлення до смерті от після того, як почали працювати, і зараз вже?
Е, я раніше задумувався над тим, ну, скажімо так, лежиш собі, думаєш, сидиш там образно, що, як, філософствуєш. А зараз Що це в будь-який момент може тебе настигнути, е, ну, десь прийти вона несподівано образно. Бухнуло, бахнуло, і тебе вже нема, чи ж когось знайомих нема, чи ще щось. Тобто живи правильно, живи в дружбі зі своєю совістю, з мораллю, з суспільством, скажімо так. Десь дратує, чого переважає, от кажуть, є чорне, біле та в світі. Чорні сили, білі сили, там світлі. Чого люди затіюють у ті війни, оце все. Невже їм не хочеться дихати нормальним повітрям, жити, дбати, нарощувати? Завжди комусь хочеться домінувати над кимось. Це неправильно, це ненормально.
Ми приїхали до місця постійної дислокації місії “На щиті”. Тут у певний час збираються всі водії з тілами. Юрій вантажить до себе воїнів з Дніпра, інші – з тих міст, де жили полеглі. Ми не демонструємо ці кадри з причини дотримання військової таємниці. Маємо час поспілкуватись із колегою Юрія, ділиться із нами особистими історіями.
Ви самі розумієте, що кожен день є загиблі, і вони є різні, є, дивишся на них, є плюс-мінус, як мої діти віку, по віку. Є і дівчата, і, я думаю, до того привикнути. Та, ну, ти якось там настроїшся спочатку на початках, ну, тепер то вже трошки, ну, все одно привикнути, моя думка, неможливо.
Ви звикли?
Думаю, що ні. Я думаю, тут нема людини, яка звикла. Те, що так, що ми собі думаємо, що, можливо, ми звикли, ну, я думаю, що ні. Тому що то є біль, горе, бляха, ти дивишся кожен день. Буває таке, що і батько зі сином служили, батько приїхав, сина відправляє те зятя, хлопчина, дівчину, вони заручені були. Якби от було це, якби хлопчина не подарував дівчині обручку і на обручці, ну, як там, кольцо, і на кольці брилянт, вона загинула і сильно обгоріла. Якби не той брилянт, він, ну, він знав точно, що вона, але треба було доказати. Якби не той брилянт, він його знайшов. І от вона стала відома і повезла. Є різні випадки, ну, до того привикнути, моя думка, ну, не знаю. Чисто моя думка, неможливо.
Рушаємо до Дніпра.
Зараз погода така, що тіла Я не знаю, як це правильно сказати, чи це правильно буде звучати, тобто більш-менш якісь збережені, е, погода, скажімо так, мінімально втручається десь е, в те, щоб десь попортити їхній вигляд, їхній стан, тобто їх десь можна пізнати. А в спеку літній період, коли спека там двадцять п'ять, тридцять, поза тридцять градусів, це, не дай Бог, боєць пролежав вже десь на позиціях два дня, тиждень. Ну, якщо тиждень пролежить, це вже його навіть складно десь і впізнати. Е, мухи, все супутнє образно, все, що йде, цей запах, е, це таке, ну, ну, склад.
Дніпро. З міркувань безпеки ми не показуємо вам морг, де зберігаються тіла воїнів до того, як їх заберуть близькі.
Ваші особисті подальші плани, ваш робочий день продовжиться.
Повертаюсь назад на базу, збираю інформацію, в яких точках, де, як забираю, скільки тіл приблизно. І завтра знову ж таки на маршрут.
Шановні, таким був день з життя евакуаційної служби «На щиті». Ми вдячні Юрію, ми вдячні захисникам за роботу, як тим, хто зі щитом, так і тим, хто на щиті. Бережіть себе.